Якщо 1 мільйон поінтів – це 10 доларів, і 1 мільйон поінтів можна нафармити за один день, тоді виходить, що за 10 днів виходить, можна нафармити 100 доларів з одного аккаунту. Тоді виходить, якщо у нас буде 10 аккаунтів, 10 телефонів, за 10 днів можна буде нафармити 1000 доларів. Тоді виходить, за місяць часу виходить 3000 доларів з 10 аккаунтів. Тоді що виходить? Кожен роботяга, який робив на роботі, життя абсолютно кардинально міняється на 180, і кожен роботяга тепер буде багатий. Так, чи це дійсно правда? Звідки я взагалі взяв те, що за 1 мільйон ноткоїнів цих поінтів вони будуть конвертуватися в 10 доларів? Так чи дійсно правда їх можна продати саме зараз? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо хтось не бачив мого першого відеоролика, тому я рекомендую спочатку глянути його, щоб взагалі розуміти повну картину, що я іменно хочу вам донести. Я не збираюся обговорювати ніякого інфлюенсера, ніякого блогера, який топить за notcoin та говорить, що тут дійсно можна буде заробити без вкладень. Мені їхня думка не цікава. Я на своєму YouTube каналі висказую іменно свою думку. Люди, які вірять, що в notcoin можна буде заробити там 100, 200 або 2000, 3000 доларів, я бажаю лише, щоб їм notcoin приніс не 1000 доларів. Моя думка абсолютно категорично протилежна іншим інфлюенсерам, які топлять та говорять, що ну ось є простий роботяга, в якого 0 доларів, зможете заробити, зможете почати і далі ці гроші реінвестувати. Я вважаю, що це є пуста трата часу. Моя ціль навчити вас не йти за сірою масою, тому що я вже повторював та буду повторювати ще і в цьому відеоролику не раз, там, де є більшість, там грошей немає. Моя ціль навчити вас заробляти гроші, а не багатіти уявно. Звідки я взяв взагалі те, що 1 мільйон ноткоїнів цих поінтів коштує 10 доларів. Іменно з OTC Notcoin. Тобто зараз ніхто, категорично ніхто не може знати, навіть команда ще не знає, тому що вона цього не представила, скільки буде коштувати один notcoin та як оці поінти нафармлені ваші будуть конвертуватися в монету notcoin. Але багато хто говорить те, що ноткоїни зараз можна продати.
На OTC маркетплейсі Notcoin. Але відповідно ніхто нікому нічого не продасть, так як попит на продаж є, а попит на купівлю немає. Середня, можна так сказати, купівля та продаж notcoin люди готові продавати за 1 мільйон ноткоїнів за 10 доларів. Тобто 1 лям за 10 доларів готові продати. Но суть в тому, що такі ціни дуже багато та часто повторюються, але покупців на оцей продаж немає. Навіть знайомий ставив ціну за 3 мільйона ноткоїнів, 10 доларів в 3 рази, тобто меншу ціну, і ніхто не хотів навіть купляти 3 мільйона цих ноткоїнів. Відповідно, є 5 мільйонів користувачів, та кожен користувач готовий вже хоч сьогодні продавати ці ноткоїни, але відповідно на купівлю користувачів немає. В крипті працювало, працює та буде працювати лише одне правило. Щоб ви заробили, хтось повинен втратити. Тобто, якщо ви нафармили 1 мільйон поінтів, йдете на біржу та хочете їх продати, а таких користувачів на секундочку є 5 мільйонів, проект ні в якому разі не унікальний, тобто всі фармлять, всі готові продавати ці ноткоїни. Хтось повинен втратити, тобто хтось повинен свої кровні гроші вам віддати, а ви віддаєте йому цю пустоту, ці токени. Проект нікому нічого не обіцяв. Відповідно, роботяги, які так сильно трудяться та фармлять поінти, розраховують на таку ціну поінтів, на конвертацію таку ціну, але відповідно всі ці роботяги витрачають достатньо часу на шлак notcoin і можуть дуже сильно розчаруватися. Наводжу приклад, який є більшості схожий до реальності. Зараз в проекті notcoin є 5000 користувачів. Щоб, м'яко так сказати, проект не обісрався та вийшов, ну, хоч на якомусь хайпі, щоб роздати роботягам хоча б по 200 доларів, проект повинен роздати більше одного ярду доларів. Чи проект роздасть один ярд, хіба може напіхати всім за щоку, но не роздати 1 мільярд доларів простим роботягам. І ідеальний варіант, як можуть злитися оці розробники notcoin, просто сказати: стоп-стоп, ми нікому нічого не обіцяли, ми не обіцяли ніяку конвертацію, ніяких дроп токенів. Просто взяти та злитися, сказати, що ну це просто була тест-гра, всім дякуємо і на цьому кінець. Тобто нікому нічого не роздати, вийти з води сухими, що вони нікому нічого не обіцяли, і тобто зловити якнайменше хейту. Припустимо, навіть якщо вони не хочуть образити своїх ранніх користувачів, щоб не зловити хейт, вони можуть зробити якийсь, припустимо, token sale на свій мемкоін notcoin. Тобто сказати, от ви є ранні користувачі, ми вам виділяємо алокацію, несіть свої гроші і купляйте наші мемкоїни за свої кровні гроші, відповідно по нижчій ціні. А коли оцей мемкоін виходить на біржу, він буде коштувати дорожче, може І відповідно тоді ви щось заробите. Подій є багато, як можуть оці всі події розвиватися. Вони можуть і роздати дроп за рейтинг, за кількості куплених оцих бустерів, або вчора вийшли скіни, припустимо, якщо ви купляли скіни, чим ви більше купляли скінів, тим самим ви получаєте дроп. А хто скіни не купляв, відповідно той не отримає дроп. Як будуть розвиватися події, невідомо, але відповідно їм вже зараз потрібно роздати не тисячі доларів, тому що якщо вони роздадуть тисячі доларів, то там вийдуть на аккаунти людям взагалі копійки, навіть не до 10 доларів. Відповідно, щоб вийшло кожному роботягові хоч нормально, припустимо, 100-200 доларів, це потрібно роздати пів мільйона або вже лярд доларів. Но чи вартує витрачати час на цей шлак? Особисто я не витрачаю і не заходжу, не цикаю по екранчику та уявно не багатію. Я краще приділю свій час ретродропове, припустимо, Zora. Це Layer 2 рішення, це marketplace з хорошими інвестиціями, з хорошою підтримкою на борту цього проекту є Paradigm. І відповідно не уявно багатіти, а реально. Я розумію, що у багатьох людей немає фінансів, щоб відповідно влити там 50-100 доларів в ретродроп Zora. Але ви нічим не відрізняєтеся від інших учасників сірої маси, тобто які пішли фармити поінти та уявно багатіти. За всі роки цієї криптоіндустрії таких проєктів, як notcoin, які набирали неймовірного хайпу, було достатньо. Але відповідно всі ці проекти скоро здувалися та не виправдовували ніяких очікувань. Я буду радий, якщо я помилюся, а ви, хто фармить поінти notcoin, припустимо, заробите від 200, від 500 доларів. Але поки winrate в мене 100 зі 100. На цьому ринку було достатньо таких хайпових проєктів. І не можу сказати, що про кожен хайповий проект я записував ролик, але про декілька так точно я записував. І всі ці проекти прям, можна так сказати, онулювалися та йшли на дно. І більшості проєктів не роздавали дропу і навіть не виправдали очікування людей. Тому, щоб відрізнятися та заробляти не 5, не 50 доларів, не потрібно йти за сірою масою, потрібно відрізнятися від інших, тому що там, де більшість, там грошей немає. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!